Вигорання є вже хворобою. І можна там звернутися в Німеччину, Португалія, там, Нідерланди, Франція, може Англія, звернутися до праксиса, далі до клініки, і там по вас видно, що ви там вигоріли, там, може, тестування якесь, і вам можуть дати на 3 місяці відпустку за рахунок компанії, де ви працюєте, щоб ви не вигорали і таки <laughs> відпочили, а потім повернулися далі. Ну, у нас не на часі раз, а во-вторых, у нас такого немає і в-третіх, і в-четвертих, і в-п'ятих. Ми живемо тут і зараз, тому що це наша країна, по-іншому ніяк. Для цього є от другий протокол, і друга методика, яка мені подобається, вона дієва, і відгуки вже від нашої аудиторії такі, що воно працює, воно ж убойно працює, воно убойно працює. Воно просте і працює. Я обожаю схеми якісь, от можна структурувати інформацію. Коли є структура, я знаю, що робити. Коли все розмазано, як каша по тарілці, ну, непонятно, що откуда взяти. А тут все є. Ми були на навчанні в Генштабі, і один з тренерів, Джошуа Крамер, полковник армії США, показував методику, мені сподобалась. Вона дуже проста. Ну, допустим, у нас прямокутник, можемо ділити його на чотири частини. Перша частина – це якраз протокол антивигорання, як можна не вигорати. Для мене там назвав для себе там чотирифакторна модель антивигорання. Ну, так, що мені <laughs> сподобалось. Ну, а більше розповідає, що це його напрацювання, і він цим напрацюванням поділився з нами.